Фахівці хіміко-технологічного університету винайшли новий перев'язувальний матеріал, здатний дезінфікувати відкриті рани. Розробка, запевняють винахідники, стане у нагоді військовим. Вона незамінна в умовах антисанітарії, а от властивості дезінфекції зберігає значно довше, ніж усі існуючі перев'язувальні матеріали. Молоді вчені цього року отримали грант для свого проекту від облдержадміністрації. Дію антибактеріальних матеріалів у лабораторних умовах бачила Юлія Крива.
Властивості звичайнісінької хлорки знезараджувати молоді вчені запропонували використовувати у медицині. Науковці поставили перед собою завдання створити матеріал, що мав би корисні властивості хлору, але був би позбавлений усіх небезпечних. У результаті створили кілька матеріалів у вигляді сипучої смоли, полімерного волокна та тканини, що дезінфікує і воду, і рани.
У каждого солдата в аптечке можно представить себе вот такую антисептическую повязку. Э, Если солдат получает ранение, он просто накладывает на рану этот материал, сверху заматывает обычным бинтом, и э, материал сразу же начинает работать.
Полімерний матеріал винахідники купують у Білорусі, а от обробляють його вже за власною технологією. Хлор, кажуть, після цього не змивається, отже, пов'язку можна прати та використовувати багато разів. Чого не можна робити з усіма існуючими матеріалами для дезінфекції.
Накладывает ему сейчас повязки, которые пос- закупаются в России и закупаются в Чехии. Но это повязки, которые просто с- пропитаны, пропитаны дезинфицирующими веществами, и срок их м, действия, они на ране могут до двух часов находиться. После этого они становятся, наоборот, э, вредителями. Наша до двенадцати часов спокойно может находиться, она будет постепенно выделять активный хлор по мере надобности и тем самым обеззараживать рану.
Розроблений матеріал у військово-польових умовах може бути взагалі незамінним, наполягають винахідники. З нього, кажуть, можна шити навіть натільну білизну, яка нейтралізуватиме бруд, грибки та шкідливі бактерії.
Первая форма – это вата. Обычно. Я, например, э, вполне представляю себе э, солдатскую гимнастерку, которая полностью или частично соткана из такого материала. И если э, солдат э, в нее одет, то ему не страшны разного рода э, грибковые, бактериальные раздражения, ему не страшна дизентерия, э, да и э, элементарно э, нету ощущения вот этой немытости, потому что постоянно э, при потении выделяется активный хлор, и э, таким образом тело солдата дезинфицируется.
Окрім того, полімерна тканина та смола здатна знезаражувати воду.
Видите, если есть микробиологическая примесь,
Брудна речовина після очищення таким матеріалом, кажуть розробники, стає придатною для вживання. Щоправда, чим більше забруднення, тим більше знадобиться речовини для його нейтралізації.
погрузим его Стакан зальем грязной водой. Если мы уберем из раствора вату, то буквально минут пятнадцать-двадцать вода будет чистая, без запаха хлора, без ничего.
Цього року вчені отримали грант на реалізацію свого проекту. Зараз же мріють якомога швидше пройти цілу низку обов'язкових мікробіологічних та клінічних досліджень. На усі процедури можуть піти роки. Саме це для багатьох винахідників нерідко стає головним каменем спотикання на шляху до запуску у масове виробництво.
Я когда просто смола лежит в воде, ничего не происходит.
Утім, Богдан разом з командою розробників та помічників не втрачають надію знайти зацікавлених людей, які допоможуть перетворити винахід на доступний засіб і для медиків, і для солдатів. Юлія Крива, Антон Логош, новини одинадцятого каналу.